Тут велика проблема, тому що часто пастори вдають з себе ідеальних, бо їх не зрозуміє церква, або їх не зрозуміють якісь люди, або вони втратять авторитет. Отут величезна проблема більшості пасторів. І мені би було, ну, я б хотів, щоб е, якось пастори частіше визнавали теж свої слабкості. Можливо, не перед всією церквою, я не маю на увазі там говорити постійно про свою гріховність, але все-таки вказувати на слабкість. Чому? Тому що коли ти вказуєш на свою слабкість, ти не, не пропагандуєш гріх, але ти лише ведеш всю церкву і себе самого до джерела прощення, до джерела благодаті, до того, хто є любов'ю. Ось. Е, бо так часто стається, що люди дивляться на пастора, вау, пастор такий, і десь культ пастора трошки ем, починається. А потім, коли виявляється, що пастор десь впав, то потім оця вся, знаєш, така авторитетність, вона вся рухає, вся, вся валиться. Ось. І тому краще бути одразу чесним.